Вітаю, панство! Щодо ймовірності миротворчої місії НАТО в Україні. Цілком зрозуміло, що для того, щоб стати миротворцем, держава чи наддержавне утворення повинно отримати мандат довіри в обох сторін конфлікту. Цілком зрозуміло, що ні НАТО, ні тим паче Польща за жодних умов не отримують погодження Російської Федерації. То того не буде ніколи. А для чого стільки розмов? Це є елемент інформаційної війни України з росіянією. Це є позитивний елемент, який повинен покращити позиції до початку перемовин, який повинен збільшити елементи для майбутніх політичних торгів, які є неминучими. А щодо взагалі миротворчого місця, то воно можливо хіба під егідою ООН, а нам цього не потрібно. Ми бачимо, як по всьому світі ті всі миротворці вони жодного разу не вирішили питання конфлікту. Вони лише заморожують конфлікт та поглиблюють його. А нам цього не потрібно. Тим паче ми повинні розуміти, що якщо це сталося би, то це показало всьому світу, що росіяни пішла на деескалацію конфлікту. Ну і зрозуміло, що весь світ би змушений був пом'якшити свій тиск економічний та політичний на Росіянську Федерацію. А це дуже небезпечно. Це неминуче би призвело до посилення позицій тоталітарного режиму на Російській Федерації, до покращення економічного стану в самій Росіяні. Ми цього допустити не можемо. Україні потрібна перемога. Тотальна перемога. Україні потрібно остаточне вирішення росіянського питання. Україні потрібно, щоб взагалі такої держави, як Російська Федерація, більше не існувала. Ну і не забуваємо, що кожна війна, яка б вона не була, це є просто війна. А ми живемо не заради війни, а заради миру. Заради миру, заради побудови нашої прекрасної, успішної української держави в межах всіх своїх етнічних українських земель. Не забуваємо про це ніколи. Слава Україні!